Я нарешті дозріла до приготування хліба на заквасці, але до приготування закваски не дозріла. За мене вже приготували. Тому я замовила земледар. Хмелевою закваскою я буду користуватися вперше, а от цільнозерновою я вже мала справу. Тут повністю розписана інструкція прямо на упаковці користування, підживлення закваски, приготування хмелевого настою. З цільнозерновою закваскою все набагато простіше, ми зараз з вами її швиденько підживимо.
Для цього використовуємо 50 грам житнього цільнозернового борошна, тільки в ньому зберігаються всі зародки і вся клітковина, яка допомагає живити нашу закваску. 50 мл води і перемішуємо все дерев'яною ложкою до моменту, поки все борошно не стане вологим. Накриваємо і відправляємо в холодильник.
Це потрібно робити всього лише раз на 14 днів. Для того, щоб я не забулася, я зараз напишу дату підживлення.
А для хмелевої закваски нам спочатку треба приготувати хмелевий настій.
Висушений хміль.
Я вирішила приготувати велику порцію для того, щоб у мене був настій для наступних підживлень. Тому множу всі порції на 2, додаю хміль у воду, накриваю кришкою і ставлю на вогонь до закипання.
Відвар остиг, так що давайте робити прикормку для закваски.
Процідила узвар від лушпиння і починаю прикормку. Додаю чайну ложку меду, 50 мл узвару і 50 грамів борошна. Єдиний мінус – в комплекті не було меду.
До.
Добре, що у мене вдома був. Перемішала, написала дату, накрила кришечкою і в холодильник до випікання хліба.